Близько 400 випускників вишів зі специфічними умовами навчання системи МВС взяли участь в урочистостях з нагоди випуску курсантів. Серед присутніх на заході був і президент України Володимир Зеленський, який звернувся до випускників з наступними словами.
Шановні випускники, шановні випускниці, шановні наставники, кожен, хто обирає професію правоохоронця чи обирає професію рятувальника, отримує можливість робити Україну сильніше у визначальному, у тому, що найбільше відрізняє нас від ворога, від держави зла, у захисті людей, у захисті самої основи життя, безпечного, нормального, людського. Це надзвичайна, надзвичайна відповідальність завжди бути людям рятівником. Дякую вам за сміливість обрати саме такий професійний шлях. Щиро бажаю кожному і кожній з вас міцності, яка була би рівнозначна міцності всієї нашої України.
Президент вручив державні нагороди, ордени Данила Галицького, медалі за бездоганну службу та захиснику вітчизни, викладачам та курсантам закладів вищої освіти системи МВС.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.
Також президент закликав усіх присутніх завжди пам'ятати наших поліцейських, наших рятувальників, усіх тих захисників та захисниць, які загинули, захищаючи державу і людей.